Ну, тут просто сідло, типу зубчик, але цього недостатньо. Цього недостатньо. Тут треба таку бабочку ще, як уголок, монтувати, щоб компенсувати розпірні сили. Ну, вони, може би, ще й хоч би уголок закріпили, але ми бачимо ні бабочки, ні уголка. І я навіть не бачу 150-х цвяхів наскось забиті. Хоч контра є там. Мембрана так натягнута, як в останній раз. А це дуже не є хорошо. І мембрана дешева. Мембрана сама дешева. Вона вже якась от, звук такий в неї. От шпильки. Їх треба перетягнути всі. Тут свище вітер. Трошки, трошки недобре.